Обвал на Чорнобильській станції. Під вагою снігу зруйнувалися стіни та покрівля однієї з будівель четвертого енергоблока. Ядерних матеріалів у приміщенні начебто не було, а тому, як стверджує керівництво АЕС, радіаційний фон у нормі. Поки що, бо насправді аварійних будівель у зоні відчуження безліч, і їх руйнація лише питання часу. Тему продовжить Ярослав Кречко.
Це будівля четвертого блоку Чорнобильської станції. Просто посеред дня 600 квадратних метрів стіни та покрівлі машинного залу АЕС завалилося.
Була руйнація покрівлі і, відповідно, стінових панелей, які знаходяться ось на цій стіні. Причини зараз з'ясовуються. Попередня причина – це деградація металу цієї покрівлі та снігові навантаження.
Остаточні причини обвалу з'ясує створена нацагентством комісія. Зараз доступ до аварійного об'єкту закритий навіть для персоналу АЕС. Але керівництво станції запевняє, причин для хвилювання немає. Радіаційний фон, як для Чорнобиля, у нормі.
Если заместитель технического директора по безопасности стоит перед вами без противогаза и не в космическом скафандре, значит, можно подумать, что не все так плохо.
Это абсолютно природные погодные условия. Ни жертв, ни пострадавших нет. Радиационная ситуация абсолютно в норме, уже неоднократно было проверено.
Те, що у частково зруйнованій будівлі радіоактивних матеріалів не могло бути, ТVi розповідає і ліквідатор аварії на ЧАЕС Олександр Наумов.
Це об'єкт укриття. Отут десь пройшло руйнування. Там стоять генератори, які виробляли електроенергію, і які не використовуються з 86-го року. І з'єднань з об'єктом укриття тут ніде немає. Є питання, що наступне буде руйнуватися.
Аварійних об'єктів на станції вистачає, але головна загроза знаходиться під об'єктом укриття, каже ліквідатор. Споруду нещодавно укріпили, і вона мала протриматися до спорудження нового саркофагу, який планують завершити у 2015 році. Однак навіть він може не захистити, якщо почнуть руйнуватися стіни під реактором. Колишній інженер четвертого енергоблоку Олексій Бреус розповідає, під укриттям є приміщення, яких ніхто не бачив після аварії, тому виключати найгіршого сценарію не можна.
В результаті якихось там зсувів, переміщень, обвалів всередині саркофага відбудеться скупчення ядерного палива, ядерних матеріалів до утворення критичної маси. А коли критична маса, то виникає сама собою ланцюгова ядерна реакція. Це небезпечно з точки зору викиду нової порції радіації.
Наскільки потужним може бути викид, залежить від кількості ядерного палива, що знаходиться під укриттям. Скільки його ховає реактор, досі достеменно невідомо. Тим часом французькі компанії, які будують новий саркофаг, вже евакуювали своїх співробітників. Поки що про всяк випадок. Ярослав Кречко, Василь Мартищенко, ТVi.